Доброго вечора, знов тривоги, але Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі К П Д «Вільні, незламні, непереможні». дві тисячі двадцять третій рік, які пройшли пошту з разними марками. Опис. триста років мрій про державність, сто п'ять років боротьби за вільну Україну, тридцять один рік розбудови незалежності, вісім років відстоювання суверенітету та кордонів. У боротьбі за свободу українці демонструють неймовірні прояви героїзму, патріотизму, незламності, любові до своєї батьківщини. Кожен на своєму місці, вкладаючи свій надважливий внесок у перемогу. Поштовим випуском «Вільні, незламні, непереможні» шануємо українців, які для всього світу стали справжніми героями. шістнадцятого, шостого червня внаслідок підриву машинної зали середини Каховську ГЕС повністю зруйновано. Станція відновленню не підлягає. Це справжня трагедія, акт екоциду. Но українці знов вистоять, тому що вони вільні, незламні, непереможні. Автор Антон Хрупін, тираж двісті тисяч примірників, дата випуску дві тисячі двадцять другий, формат ес шість. Моя резервна вартість сорок чотири гривни. Зараз покажу. Вот тут два однакових. Такий один з Черкасами. Вот с Николаевской, с такой маркой Обсерватория один. Стандарт Д тоже один конверт. Теж один такий. Один такий конверт. Ну от і таких от багато. Всі вони пройшли пошту. двадцять другому году. Различні, ну, різне время. В кінці відео буде посилання на інші відео про захисників та військову техніку України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!